Всім привіт! Сьогодні розповім про підживки для розсади огірка на прикладі наших рослинок. Сьогодні якраз проводили перше підживлення, тому дивіться, кому цікаво. Для початку давайте покажу, які рослини, який у них зовнішній вигляд і з чим нам доведеться працювати. Мають світлий колір і потягнуту ніжку. Причини від нас незалежні, чому сталося так, тому що отримали п'ятдесят-сімдесят відсотків сходу. В той день ще було світло і вже два тижні огірок не бачив сонячного світла. Дощі, пасмурна погода, хоч і старались дотримуватися температурного режиму п'ятнадцять-сімнадцять вночі, не більше двадцяти двох в день, пасмурний день, але все рівно розсада тягнулася до сонечка і потягнулася, чим прибавила нам складнощів у вирощуванні. Ну, сьогодні проводили ми перший сонячний день. Торф нарешті підсох і проводили перше підживлення. Полив перший проводили ми з добривами. Такі поливи проводимо вже коли у нас є вихід першого справжнього листка. Вже виходить другий там і третій видніється. Можна було десь в такій фазі розміру першого листка його проводити, але через дощову погоду не поливали, не було ні можливості, ні потреби огірка, щоб не було в нас кореневих гнилей. І перший полив ми проводили вже із добривами. І наступні ще чотири також будемо проводити з добривами. Ось така схема. Зараз розповім про неї детальніше. Дивіться, проводимо полив із чотирьох компонентів: монокалій-фосфат, кальцієва селітра, магнієва селітра і калієва селітра. Дозування на десять літрів води. Зверху ви дивіться ось римськими цифрами один, два, три, чотири, п'ять. Це поливи. Сьогодні був перший полив. два грами монокалій фосфату і три грами кальцієвої селітри. Наступні поливи перед вами. В другому поливі додаємо магнієву селітру два грами на десять літрів води. Калієвої ще немає. І в третьому поливі вже з'явиться у нас і калієва селітра. Тепер кожен наступний полив по мірі підсихання нашої землі ми будемо проводити із добривами. Зразу давайте роз'яснимо, чому ці добрива. Особливо для прихильників там органічного вирощування, це все хімія, ви травите себе, травите людей. Рослина, щоб нормально росла, повинна отримувати макроелементи. Так як людина отримує вуглеводи, жири, білки і тому подібне, все аналогічно потрібно і рослині.
І поливаємо ми з добривами. Також ще з однієї причини, рослини у нас і так потягнуті, щоб вони рівномірніше підростали. Тому що якщо полити, особливо в жаркий сонячний день, простою водою без добрив, то рослини нап'ються цієї води і полізуть ще активніше вгору, бо потягнута і слабка розсада. Простіше кажучи, я називаю його ефектом боржомі. Багато мінеральної води солоної ми не вип'ємо, так само, як і рослина. Подивіться в табличку, з кожним поливом добрива, кількість добрива вона зростає і рослині стає складніше і складніше пити цю воду. Тобто вона потрішки випиває водички і також піднімає ті добрива, які в воді. Якщо це буде проста вода, вона моментально рослина нап'ється і стрельне швидко вгору. Тому так. Також давайте закриємо питання по листових обробках. Ми стараємось нічого не вносити, тому що рослина повинна харчуватися через корінь. Через лист це ми проводимо там якісь коригуючі підживки. Якщо край погана ситуація, допустимо, не можна було два тижні поливати, ну хай тиждень, там, поки рослина підросла, можна було, звичайно, внести щось там через листову пластину. Якщо в нас такі стресові ситуації. По обробках від хвороб також ми нічого не проводили. Від кореневих гнилей користувалися ось такою триходермою. Це новий виробник на ринку України, який виробляє живу триходерму кількох сортів. Зараз відкрию, вам покажу. Ну, хто слідкує за моїми відео, ті вже бачили, що це за триходерма. Також відео у вас зараз з'явиться по підсказці. Там є більш подробно, більш детальніше, що це за триходерма, дозування і, звичайно, ціна і посилання на виробника. І також ми проводили один раз листову підкормку. Не підкормку, а листовий обробіток від хвороб. І скажу так, що рослини в нас доволі чисті. З кореневими гнилями питань немає, тому, як на мене, препарат своє відпрацював у нас. Ще одне питання часто, як відміряти таку малу дозу. У мене є тільки один варіант, це ювелірні ваги. Коштують вони там трішки більше за сто гривень, треба пошукати, але раз купили їх і закрили це питання. Тому що ті рекомендації, що дають там шприцами, міліграмами відміряти, потрібно враховувати, що густина різна і вага може бути різна. Я вже один раз проводив дослід на плантафолі. Це добриво для листових підкормок, один виробник, але різні формули. І об'ємно там була дуже і дуже велика різниця. Тому купіть собі один раз ювелірні віси і не бийте голову ні собі, ні людям.
Стосовно підживок огірка, в мене все. Каби хто захоче, все і так доступно і зрозуміло, я думаю. Чому не знімав відео більше місяців? Банально не було часу. Висадка розсади, посів огірків. Також мотаємось на базари, у нас там трішки зелені було. Тому якось так. Надіюсь, тепер буду знімати частіше. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!